Чи чули ви, що Бог живий, наш пастир? Він той, хто піднімає із глибин. Терпінням Він нас учить запасатись, у час тривоги стійко прямувати до мети. Господь в випробуваннях посилає силу, щоб добре ти проходив шлях земний. Забракло віри? Вчить нас Бог молитись, щоб мати непорушний спокій у Христі. В житті усе не завжди йде за планом, який людина створює собі. Але є той, у кого кращий задум, щоб дати спокій й будучність тобі. Чи віриш ти, чи знаєш, що Христос Спаситель не покидає тих, хто тяжко впав? Він труднощі твої готовий замінити на спокій й радість, щоб життя ти мав. На що надієшся у світі цьому? Причин чимало для надії є. Але нехай твоїм єдиним скарбом буде життя для Бога, а не для себе. Живи і помічай красу Господню в буденності незлічених речей. Будь вдячним Богу, що сьогодні ти є живий, і щастя в тебе є. Творець з тобою йде. Відкинь усі вагання, поглянь на хрест Голгофи вдалині. Там переможну радість будеш мати, бо сам Христос життям за тебе заплатив.